Друга. Більш брудної виборчої кампанії, ніж у місті Полтава, за всю свою політичну історію, яка тягнеться з дев'яносто першого року, я не спостерігав. Газети, бікборди, телебачення, інтернет, найняті блогери-тролі, псевдогромадські активісти, схеми підкупу – це повний арсенал. Уся ситуація висвітлює, ця ситуація висвітлює, перш за все, морально-етичний стан учасників процесу, законодавства і суспільства загалом. На жаль, я хотів би сказати, що якраз парламент не зміг або не захотів дати вагомих важелів впливу, щоб цього просто не відбувалося. Я хочу відзначити, що, на жаль, і владі, мабуть, залишилося багато людей, які схильні до фальсифікації виборів. Тому і тут треба приймати відповідні рішення. Подібні методи і подібні технології я відчував на собі у дві тисячі дванадцятому році, коли балотувався до Верховної Ради України в Лубенському виборчому окрузі. Тому мені ці методи відомі, я навіть впізнаю почерк окремих політтехнологів, які тоді працювали у виборчому окрузі. Для того, щоб цьому протидіяти, цим впливам, я закликаю полтавців, особливо молодь, прийти на вибори і проголосувати. Але проголосувати не за подачки чи гроші, а виконати свій громадянський обов'язок. Я хотів би звернутися через вас, чим більше вас, дорогі земляки, прийде в Полтаві на виборчі дільниці, тим менше буде можливості якраз фальсифікувати вибори. Тому що ті схеми, які запускаються, вони якраз розраховані на те, щоб людей прийшло небагато. Ви знаєте, і я часто згадую слова свого товариша, нині київського міського голови Віталія Кличка, який говорив так. Якщо хочеш спрогнозувати, як діятиме людина в майбутньому, заглянь у її минуле. Тому я звертаюся до виборців. Проведіть екскурс у минуле кожного з кандидатів, які просто балотуються. Ну і особливо я хочу звернутися через вас до молоді. Дорогі мої юні друзі, прийдіть, проголосуйте і не віддавайте можливість обрати своє майбутнє іншим людям, іншого віку і інших переконань.